Андрій, ти належиш до тих чоловіків, які стежать за своєю зовнішністю. Ти з маличку, а ми з тобою знайомі вже більше десяти років, і саме того віку тобі було трохи за двадцять, але ти вже доглядав за шкірою обличчя, вже знав, який крем потрібно нанести під очі. Я ще про це все не знала. Ну посмотри на меня, и что из этого всего получилось? Получился в 30 лет стареющий мужик. Ты переоцениваешь мои возможности, потому что на самом деле из всего правильного я делаю только то, что встаю в 5 утра каждое утро, иду в тренажерный зал в 7, и медитация в ровно час каждое утро. А так на самом деле на моей полочке, кроме косметической полочки, да, кроме зубной щетки, зубной пасты и. Огромного количества туалетної води більше нічого нет. Ти один з небагатьох українських дизайнерів, що є абсолютно публічним. Брав участь у багатьох телепроектах. Я переконана, що тебе впізнають на вулицях яких порад питають? Ну, не в громадському транспорті, я думаю, що в громадському транспорті ти не їздиш, але на вулиці, в супермаркеті тебе зустріти можна. Ну, в супермаркете я не хожу, тому що всі продукти закупає моя жена с доброботницы. Естественно, Звісно, всі все всі жінки підходять, і, мабуть, як стоматологу спрашують, а що мені можна змінити в моїй внешности? Ну, я не знаю. Я постійно опишу, і кожен раз говорю: ви прекрасні, не надо нічого міняти. Ну, бувають, конечно, исключения, когда девушки надеваются лучшее сразу, и платье халатно Леопардового цвета, ногти разных, разных цветом лаком, плюс еще с какими-то камешками. Макияж ламбада его называю, еще плюс ко всему длинные серьги золотые. Но мне кажется, что это просто тумач. И поэтому я сказал: девушка, если вы хотите выйти замуж, и если вы хотите, чтобы вообще на вас хоть кто-либо обратил внимание, снимите это немедленно. Зараз ти повертайся на телебачення, і це шоу на каналі 1 плюс 1 Поверніть мені красу. 1 плюс 1 та команда професіоналів дарують другий шанс. Будете допомагати жінкам з вадами, з проблемами повертатися до себе себе красивої. Насправді, дуже тяжело шоу. Я пам'ятаю, коли ми починали його тільки знімати, я приходив в квартиру, закривався і просто мовчав. Тому що ті проблеми, які є у людей, я просто розумію, що реально ми всі в шоколаді. Найбільше вразило, тому що насправді в шоу приходились жінки з непростими долями. Когда у женщин совершенно нет лица, а для женщин это самое главное. А когда у жінки нет личной жизни из-за своей внешности, а для женщин это самое главное. Это не могло не ранить моє сердце.